Привіт! Мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску я розповім, як я вибираю баскетбольні кросівки для вулиці. Полетіли! Баскетбольні баталії на вулиці мають значні відмінності від гри в залах. Чому так? Розберу по пунктах. По-перше, температура, яка залежить від пори року та від того, в який час доби ви займаєтеся. По-друге, амортизація. Якщо це асфальт, то мої співчуття, бо навантаження на суглоби, коліна та організм в цілому стає відчутно більше. Але якщо ви не з такої сім'ї та граєте на резиновому покритті, то у цьому плані у вас ситуація краща. І остання суттєва відмінність – це тракція. На асфальті та резиновому корті з цим проблем майже у всіх баскетбольних кросівках немає. Якщо ви знаєте модель, яка сковзить на вулиці, то обов'язково напишіть в коментарях. Мені та іншим глядачам це буде дуже корисно. І звичайно ж, на вулиці через агресивне покриття підошва живе відносно недовго. Знаючи про ці особливості, можна уявити таку ідеальну пару. Чудова амортизація, міцні матеріали для агресивних покриттів, гарна вентиляція, неважкі та ще й за адекватний прайс. Але, на жаль, на сьогоднішній день ні один із брендів не може запропонувати ці всі показники в одній парі. Тому потрібно вибирати пріоритетність, що важливіше для вас. Наприклад, для мене на першому місці при виборі кросівок для вуличних заруб є прайс та міцність матеріалів. Конкретну модель рекомендувати не буду, оскільки запити та сам стиль гри у всіх гравців різний. Але декілька порад, які допоможуть вам, в мене є. Для асфальту більше підходять ретро-моделі, але вони, як правило, важкі та з поганою вентиляцією, плюс дорогі. Якщо бюджет обмежений, зверніть увагу на китайські бренди Li-Ning, Xtep, Peak, Anta. Останні роки ці бренди показують, що ціна якість в них на чудовому рівні. Також Puma має великий вибір бюджеток, але не очікуйте від них класної амортизації. При середньому бюджеті придивіться на Adidas та Reebok, але зауважу, що Reebok, як правило, жаркі, а Nike та Jordan, порівнюючи з іншими брендами, довго не живуть на вулиці, тому через це не рекомендую їх. Але якщо ви готові, що пару потрібно буде змінити через пару місяців, то це гарний варіант. В загальному рекомендую для вулиці брати моделі без балонів, тому що балони і так часто виходять з ладу, а на вулиці ще швидше їм прийде вічна пам'ять. Остання моя порада: не купуйте кросівки з прозорою або напівпрозорою підошвою, оскільки на моєму досвіді така аутсоль стирається швидше. Напишіть в коментарях, яку ви порадили модель для гри на вулиці та чому. Можливо, у вас є негативний досвід з якоюсь парою, та написавши про неї, ви допоможете своєму баскетбольному колезі не наступити на ті ж самі граблі. Розвиваємо українське баскетбольне ком'юніті разом. Також в описі є посилання на мій TikTok та Instagram. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. До нових оглядів!